Остап Вишня. Замальовка життєпису письменника. Він світив, як сонце. До нього люди тяглись, як до сонця. Він умів і гриміти, як грім, і того голосу боялись усі плазуни й негідники. Максим Рильський. Остап Вишня – це псевдонім українського письменника Павла Губенка. У мене не було жодного сумніву в тому, що я народився. Хоч і під час мого появлення на світ білий, і потім, років, мабуть, із 10 підряд, мати казали, що мене витягли з колодязя, коли напували корову Оришку. Так починає гумористичну автобіографію Остап Вишня, що народився на Полтавщині. У сім'ї Губенків було 17 дітей. Павло був другою дитиною. Старший брат Остапа Вишні теж став письменником, гумористом. Він відомий як Василь Чечвянський. А наймолодший, Костик, мав лише один рік, коли помер їхній батько. Тож його виводили в люди брати і сестри, та чи не найбільшу роль у цьому відіграв Павло. Мама їхня на той час також померла. Остап Вишня протягом усього свого життя допомагав людям. Ще з дитинства любив різних тварин, звірів і птахів. Коли жив у Харкові, мав дога цяцьку, якого навчив сміятися, а згодом спанієля Думку, який помер відразу по смерті господаря. На зиму Павло Губенко купував онукам щигликів і синичок, а навесні їх урочисто випускали на волю. Павло Губенко працював фельдшером у Київській залізничній лікарні. Там його полюбили всі – і персонал, і хворі. Умів підбадьорити, розвеселити смішними історіями, що їх тут же придумував. Але, певно, не судилося Павлові Губенку бути лікарем, хоча, поза сумнівом, і в цій галузі він мав би успіх, бо від природи був талановитою людиною. Остап Вишня – письменник, який у 20-х роках ХХ століття заохотив мільйони до читання української літератури. Митця називали королем українського тиражу. За життя побачило світ понад 100 збірок його творів. Однією з найпопулярніших була збірка «Мисливські усмішки».
Остап Вишня вважав, що сміх має лікувальні властивості, тому всі його твори життєдайні, сповнені іскристого гумору. До речі, вплив сміху на здоров'я людини вивчає сміхотерапія або гелотологія. Сміх справді зміцнює імунітет і тренує серцевий м'яз. Коли людина сміється, покращується діяльність легенів, збільшується постачання кисню в кров. Тому недарма кажуть: смійтеся на здоров'я. Гумор – це різновид комічного, відтворення смішного в життєвих ситуаціях і людських характерах. Гумор – доброзичливий сміх. До гумористичних жанрів належать гуморески, усмішки, анекдоти тощо. Усмішка – гумористичний жанр, який у літературу ввів Остап Вишня. Усмішці притаманні такі ознаки: лаконізм, дотепність, обов'язкова присутність автора, поєднання змалювання побуту з частими авторськими відступами. Творам Остапа Вишні властивий тонкий ліризм та автобіографізм. Ліризм – це наявність у творах літератури та мистецтва підвищеної емоційної, щиросердності, схвильованості. Автобіографізм – це відображення в літературному творі відомостей із життя автора. Автобіографічне оповідання – це оповідання, у якому йдеться про справжні події з життя автора.